Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Тільки що підійшов один дуже серйозний дядько, можна сказати, олігарх від залу, прийшов, каже, ну підійшов за кулісу туди, серйозно.
Та ну.
Коротше, каже, пацани, так кльово, так весело, та я так, так сміявся, коротше, от крутите на глобусі, отако тикаєте пальцем, от де тикнете пальцем, я туди чартерний рейс замовляю. Розумієш, що все.
Нарешті дочекалися хоч один раз.
Прикинь? Так що, хлопці, збираємося і летимо! Карпати!
Микола, чекай.
Що значить Карпати?
Крутимо глобус в любу точку і...
Ну, ну, та і в Карпати летимо.
Та цілий світ перед нами, які Карпати.
Що ти там, що ти там в цілому світі не бачив?
Микола, Микола!
В Карпатах є все, розумієш, все.
Я не розумію, ну як же так? Ну, Європа, Старий світ, Англія, Лондон. Я все життя мріяв. Музей воскофігур мадам Тюссо.
О, музей. Музей воскових фігурок вуйка Петра. Причому е, музей тільки для дорослих. Жінка вуйка Петра стверджує, що Петро брехло, і його власна фігурка на три сантиметри коротша. Ото є що подивитися.
Давайте я.
Чувство.
Я маю вплив на Миколу. Микола, давай не будемо виділятися від суспільства.
Так.
Зараз всі їдуть відпочивати в Єгипет. Ти подумай, Єгипет, сфінкси, піраміди, ну класно, ну.
Так. Знамениті гуцульські піраміди позаду стайні. Найбільшу бачили вуйка Хеопса. Але весною нею здобрили город і рекорд не зафіксовано. Ото є на що подивитися. Які піраміди, розумієш,
Так, Коля, хорошо.
так.
Давай так, предлагаю. А, Африка на сафари, там тигры, зебры.
Так, Африка. Сафарі по Коломийському району. На міліцейському бобіку можна поїхати по чудових місцях і побачити справжніх биків в природних умовах. А якщо вийдеш з бобіка, почнеться екстрім.
Микола, ми з тобою найстарші люди в цьому колективі. Ти ж мене послухаєш. Я люблю Туреччину. Знаєш за що?
За що?
Там all inclusive.
Ти знаєш, таке карпатське all-inclusive. Гуцульське все включено. Це коли в оплату включають і все, і навчання сина в Києві, і день народження сусіда, і хрестина племінниці, тобі все включать, розумієш? Все, не переживай.
Коль, Коль, давай так. Ты говорил про экстрим? Ну хотя бы.
Про екстрім.
Давай поедем в Питер к моим родственникам. Там мосты обалденные, можно с них попрыгать, банджи-джампингом заняться.
Пітер к родственникам, спеціально для тебе, гуцульський банджа-джампінг. Тільки не з моста, а зі смереки. І прив'язують не за ноги, а за шию.
Є ідея стовідсоткова. Гаваї! Привіт, засмаглі дівчата! Як буде по-гавайськи привіт?
Алоха, алоха!
Алоха, алоха, засмаглі дівчата!
Слухай, йди на вокзал. Там циганки такі засмаглі аж чорні. А алоха, алоха, алоха з тебе зроблять за п'ять секунд.
Микола, я так розумію, ти вже все вирішив без нас.
А не я вирішив, дядько попросив, я розкручу глобус, а ти тикни в Карпати. І все, ну що я зроблю, розумієш?
Хлопці, а може дійсно Микола правий? Ну, в гостях це воно, звісно, добре. Але дома найкраще. Може, все-таки летимо в Карпати!
Карпати летимо все по місцям. Так, по місцям, по місцям, місця, місця.
Карпати, по місцям!
Так, так, я не поняв, що це таке, що це, що це таке? Ви куди зібралися? Не поняв, що в Таїланд чи що?
В Карпати?
Карпати?
Ми летимо в Карпати!
Літо вже прийде скоро, нас покличе всіх море, Анкара, Туніс, Дубаї, і тебе сюрприз чекає, чекає, украду тебе, украду ночі, відвезу тебе, відвезу у Моршин, врятувати нас мусить. Під закусочку Нафтуся, Нафтуся, десять років без відпустки назбирали ми капусти. Мама, хай твоя не плаче, відвезем її на дачу, на дачу, украду свою, украду тьощу, на клубніку відвезу в
Підберу колег багато, от тоді почнеться свято, свято, свято.
Украду тебя, украду ночью. Увезу тебя, увезу в Сочи.